Привіт! Зараз буду робити ремонт ходової частини свого Ford Focus. Трішки вже підготувався. Розклав домкрат, брусок, на який буду ставити домкрат, бо це буду робити на землі в дворі, це в домашніх умовах. Трішки різного інструменту. Болгарка, буду диски йожиком зачищати і графіткою потім змазувати акумулятор. Ударні головки, гайковерт підготовив. Запчастини. Це рульова тяга, кермова тяга по-українськи. Передні стіючки стабілізатора, одна задня стіючка стабілізатора, одна шарова опора і один кермовий накінечник. Ну, накінечника мені не потрібно було міняти, але буду все одно рульову тягу міняти і поміняю за одне рульового накінечника. Ну, фірми я брав не з дешевих, не знаю, там це підробки чи не підробки, але не з дешевих. Там. Назад я, ну, з цієї сторони не підкладав, бо немає сенсу підкладати. З цієї сторони ось я підкладав цегли для безпеки, щоб машина не скотилась, не зіскочила з домкрата. Зараз піднімаю, таким пеньочком підстрахую і буду розбирати. Піддомкратив машину. До речі, зразу покажу, чому я не підкладав цегли з цієї сторони, а тільки під обидва колеса з тієї сторони. Тому що хоч я піднімав машину спереду, але все одно заднє колесо, хоч не сильно, але трохи вивішується. О. Я підкладав тільки під два колеса передні. Перед тим, як робити підвіску, як щось робити вдома по підвісці, я заїхав на діагностику до спеціалістів, дійсно спеціально обучених людей, які зробили мені діагностику і мені написали, які запчастини мені треба. А я просто вдома їх буду міняти. Ось зараз покажу, до чого я доїздився. Вже чекав поки весни, настання тепла. Ось. О, щоб самому вдома це все змінити. Піддомкратив машину. Зараз побачу. Трішки підстрахую домкрата. Відкручую колесо і буду пробувати міняти. Так, наготовив гайковерта. До речі, маю такого собі коврика резинового. Досить класна штука. Колись вона хороша людина підігнала.
О, на якому можна сидіти собі, ковирятися. На гайковерт поставив неударну головку, бо в мене гаючки на 18. О, мали би бути на 19, але там нема ковпачків. І по факту вона є на 18. А в наборчику, мабуть, Дніпроемовського на 18 головки нема. Ну нічого, на один раз десь колись відкрутити хватить. А в майбутньому собі куплю ще на 18 або гайки другі. Ну, заодно й показую, як мій гайковерт працює. Ось. Це після шиномонтажа. Не сильно так йде, а нічого собі. Оце бляха на шиномонтажі. Ото позатягують. Хто говорить, що це херня, хай собі не купляє. Для мене цей гайковерт хороша штука. Заявлені характеристики його 680 ньютон. Нехай буде чуть менше. Ну але все одно це дофіга ньютон. О, а гайки мають бути закручені, ну, на 150, ну нехай 200, як перетягнуть. О, а вони по факту завалюють своїми здоровими гайковертами. Потім він динамометричним ключом підходить, звичайно, що ключ зразу клацає. Але, коротше, отак перетягують гайки на шиномонтажах. Зараз. О. Ну, зірвав все ж таки всі гаючки. Колесо відкотимо. Так. А ось і доступ до самого і кермової тяги. Ну і шарова. Де то вона десь знизу. Ось. Я маю зйомника для шарових, ну і відповідно для кермових наконечників. Які запчастини маю. Зараз підготовлююся, виверну кермо, щоб ближче тягу підвинути. Рулеткою попередньо замірюю розмір, щоб більш-менш потім назад виставити, поки до розвалу. О. І буду міняти.
Коротше, вивернув все ж таки кермо. З тієї сторони цегли забрав і переставив вже на трішки вивішене колесо на цю сторону цегли. Бо неправильно зробив. О, з самого початку попшикав всі гайки, які мені треба буде відкручувати, ці хомутики. Вже відкрутив хомутики кожуха, тут хомутики стоять прості, хоча мали би стояти самозажимні. Ось, о, стягнув гофру з кермової рейки, відкрутив цю гайку. До речі, мій набір дніпроемовський виявився в даному випадку безкорисний поки що, тому що головки на 18 в ньому нема, щоб колеса відкрутити в моєму випадку. Тут гайка під кермовий накінечник на 15, також нема в наборі. От взяв неударну звичайну головку, ну, але відкрутив. Зараз я вставив ось зйомника шарових упор. До речі, він сюди стає досить ідеально в Ланосі. О, в моїй попередній машині він ставав хірово. О, я молотком його мусив забивати і часто пильники рвав. Він, ну, не заходив він. Я його хотів підпилювати, але добре, що не підпиляв. Сюди він заходить як рідний. Зараз гайковертом викручую цього гвинта, і воно, виходить, видавлює, вибиває його. Зараз, можливо, це на відео покажу. Так. Беру на 17, напевно. Головку. Ні, не на 17. На 19. Так. Треба закручувати. О, як це все відбувається. Гайковертом зручно, а цією штукою ще зручніше. І не треба молотком бити, шкодити, і не треба мучитися. Так. Ось. Вона вискочила. Зараз відкручую тут це яблучко, це все вимиваємо і міняємо. Коротше, добрався до відкручування кермової тяги. Зараз покажу, як вона виглядає нова. Ще не розпаковував, щоб прирівняти вчасно. Тут кермовий накінечник прикручується, а отут З цим шариком вона вкручується в кермову рейку. О. І вона йде під ключ на 28. Ключа, по-перше, там незручно ставити в той шестигранник. О. Щоб нічого не розбирати. По-друге, в мене не вийшло з ним. Пробував я такий розвідний ключ, в мене є дішманський. Він загрубий, також не вийшло. Пробував дніпроемовські кліщі, нічого не вийшло. Взяв ось такого простого розвідного ключа, не на сам шестигранник, а на цю поверхню. Вставив, піджав чуть-чуть. Ось ззаду мене стропа під цією машиною притягнута. Зав'язав такий вузлик просто, насадив на розвідний ключ, о, тобто тако, щоб воно піддавлювало. І ззаду дьорнув. І все. І таким чином в мене вийшло його зірвати. Ось. Зараз витираю кермову рейку і буду міняти. Тільки зараз перед тим замірюю відстань, щоб накрутити нового кермового накінечника. О, бля. Пильник надірваний. Треба буде поміняти. Блін. І не купив нового, і нового в комплекті не дають. Зарази. Ну, коротше, буду міняти, як є поки. Так, все розібрав. Там вимив наскільки міг. Присунув компресора, продув. Зараз там кермову рейку трішки змащу. Маю таку змазку. І самого кермового накінечника накручу на графітову змазку. Ось, приніс графітку. О, бо старий був, до речі, старий був Фомоко. Ось. Оригінальний. Він був накручений на графітну змазку. О, нового також буду накручувати на графітну змазку. Ось як виглядає сама кермова тяга, нова, яка майже не шевелиться, і стара. Такі пироги. Продовжуємо. Так, помазав рейку буквально чуть-чуть тою змазкою. Різьбу накінечника чуть-чуть змазав графітною змазкою, щоб не закис в подальшій розборці. І ось закручував таким самим макаром, як відкручував. Тільки вже ключ вдалося вставити. Ось насадив стропу і трішки подьоргав. Я думаю, цього зусилля буде достатньо. О. Зараз ставлю пильника, закручую і далі ставлю кермового накінечника.
Перекрутив я кермову тягу і поки крутив, випадково замітив, ну мені зараз все одно до неї дійшов би, але замітив, що моя шарова упора, зараза, на закльопках. Так що недаром я болгарку приніс. Зараз будемо пробувати вирізати заклепки і ставити нову шару вже на болтики. Так, зараз, зараз, зараз. Ось зараза. Заклепки. Можливо, в цій машині пробіг ще дійсно рідний. О, такий списочок невеликий мені написали. О, по заміні підвіски. А пробіг в мене на сьогоднішній день, ну, вже, по-моєму, 270. Так, продовжуємо. Коротше, поза кадром я різав ті заклепки своєю акумуляторною болгаркою. Ось вона лежить. Взяв для того непрості окуляри. В даному випадку взяв, у мене їх штук 10 всяких різних. Взяв оці дніпроемовські, тому що лежав під машиною, вдруг ти іскра збоку залетить. Взяв такі. Різав, різав, знизу зрізав, навіть зверху ось. О, зрізав, вона все одно зараза не вискакує. О, ось. Виняв шарову, у мене шарова фордові боковим болтом зажата. О, виняв шарову, відвів ось ступицю з середини до арки. Ну, підкрилку я не зачепив, якщо що. О, впер, отак відвів рычага і починаю висверлювати. Ну, звісно, дніпроемовським шуриком. До речі, недоречно, можливо, в цьому відео, але саме більше, що я похвалю в даному відео з Дніпроема, це викрутку. Така ударна викрутка. Я по ній молотом вже стільки човп, тільки що. О, пробував ті заклепки вибивати, і хоч би що. О, зараз взяв таке маселко для змазки свердл. І буду пробувати висверлювати. Чесно, вже задовбався. Показую. Меншим сверлом висверлив такого отвора. Тобто по чуть-чуть змащував маслом, так як на початку показував перед сверлінням. Ось висверлив, зараз буду його розсверлювати. І так кожного. Так, повисверлював я Ці заклепки свердлив спочатку малесеньким сверлом, потім більшим, більшим. О, а в кінці, ну, ось, взяв свердло таке, почав висверлювати, вона почала прокручуватись і мені зі сверлом винялась. Ось. Все, достаю шарову, міняю. І почав збирати. Ну, часу я затратив доволі так багато. Машину забризкав мастилом. Ось, компресором продував, сверлив. Ну, така нелегка робота в домашніх умовах. Старався і щоб пильника на шрусові не пошкодити, бо новий пильник. О, зараз збираю, міняю стіючку стабілізатора. І все. Так, пройшло дофіги ще часу, години 3, певно, поки махався, бо багато і нюансів не знав. І дещо перекручував. Наприклад, стіючка стабілізатора стара. Ось, відрізав. Вона ще не хотіла даватися, ну, походу, теж заводська була. О, з ось цим. Коротше, не хотіла в мене відкручуватися. Відрізав, трохи висверлював. О, тут біля стабілізатора зверху то нормально відкрутилося. О, шарову опору, поки висверлив, перекрутив. Спочатку пробував болтами доверху, але вчасно зрозумів, що це херня повна, мусово болтами донизу. Тобто гайками донизу. Перекручував. О, ну, кажу, не знав деяких моментів. Вже все зібрав з цієї сторони, почистив від ржавчини ступицю. Так само диска почистив, зараз графіткою тут змажу, бо в мене диски прикипають. Прикручую колесо. Міняю стійочку стабілізатора з другої сторони. І все, їду на яму трішки розвал зробити. Поки я доїду до спеціалізованого сервісу. Так, відкрутив вже праву сторону для заміни стійочки стабілізатора. Ось, з однієї сторони руками не ледь-ледь, а з другої сторони. О. Так що діагностика була правдивою. До речі, ця стійочка стабілізатора видно, що міняна. Ну, вона в мене пішла легко. Доволі швидко відкрутив. Так, міняю, ставлю. І все.
Продовження відео наступного дня після збору підвіски, бо вчора почало темніти, вже відео не продовжував. Трохи тупняку було. Оце виїхав з двору, зараз буду пробувати, що начудив. Ну, навіть з двору виїжджав і о перші ямки чути, що машина йде тихенько. Ну, окрім того, що вона ще дизель хрокає, бо ще не прогрітий, він тільки хвилинку чи дві поколатив. Ось. Виїжджав плавно, бо не впевнений був, що шруса на місце вставив, бо вчора поки там дьоргав ступицю, то шруса лівого видірнув з коробки. О. А, бляха, ззаду якась херня, як клацала, так і клацає. О, казали, при заміні правого стоєчки стабілізатора стук пройде. Ну, не додіагностували. Ну ладно, це я сам передивлюся. Зараз перше, що я хочу перевірити, наскільки в мене тягне машину, бо я ж збив весь розвал сходження, який був. Він був так собі. Я останнім часом компенсував це накачкою колес. Там в лівому 2,4, в правому 2,0. О, зараз проїдусь трішки по ямах, потім виїду на рівне і подивлюсь, наскільки веде кермо, щоб знати, скільки підкрутити. О. Ну, в принципі, зовсім друга машина. Зовсім друга машина. Зараз я виїду на естакаду, покажу, що я міняв. О, в принципі, кермо вроді би більш-менш йде рівно. Там собі потім, якщо що, чуть підкручу розвал сходження коліс. Ось, не знаю, чи на камеру видно. Естакада, на яку зараз буду виїжджати. До речі, мій Ford не сильно любить ту естакаду, у мене досить низький кліренс підвіски. Я на неї виїхати можу, а з'їхати отам прямиком я вже на неї не можу. Хоча я поставив більший діаметр коліс, то може вже і зможу, треба, щоб хтось наглядав. О, бо там з другої сторони трішки насип є. Є. Короче, туди їхати не буду. Ще чуть-чуть.
Виїхав я на естакаду. І зараз залажу, тут трішки хащі. Показую, що я вчора. Ось. Трішки поцарапав рычага. Бо бляха, якась мавпа порозливала масло. Бо зрізав заклепки. Ось новий кермовий накінечник, ну, шарова, відповідно, нова. Нова кермова тяга. Ось ця гайка відпускається. Тут підкручується, так виставляється розвал коліс. Це те, що з тієї сторони робив, ось нова стоєчка стабілізатора. Так, з цієї сторони, ну, шарову також знімав, бо я не міг вставити нову стіючку стабілізатора. Ось вона там видніється. Ну і в принципі кермового наконечника також знімав. Ну, кермовий наконечник тут оригінальний, походу, ще рідний, але шарова вже міняна. З тієї сторони, походу, шарова була рідна, вона на заклепках. О. І по задній підвісці зараз покажу, що робив, то міняв оцю заразу. Міняв цю стіючку стабілізатора, але в мене клацає щось з цієї сторони. І не схоже ж це стіючка стабілізатора. О, бляха. Може, то й того херня стукає. А. Ну, коротше, таке. О. Бо самі амортизатори ще вроді сухі. І, до речі, також Фомоко. Рідні, походу, заводські. О. О, такого стану в мене днище, підвіска. Трохи, як я кажу, мохнатка підірвана. Хочу металеву поставити. Ну, але, коротше, такий в мене був ремонт підвіски. О, ну і тут. Ну, коротше, все по оригіналу. Ось. Все Фомоко, все рідне, заводське. Це й така петрушка. Дякую за перегляд. Кому потрібно, користуйтеся. А, до речі, розкажу по тому, чого я вчора так довго це все робив. Стієчки стабілізатора, щоб вставити, вони в мене геть не вставлялися, але задовгі були і все. Я і ступиці відводив, коротше, довго монтажкою саму цю Піджимав самого стабілізатора, пробував. О, ну, реально тупив, не хватило мене розуму взяти домкратом, піджати рычага, щоб амортизатор, щоб стійка пішла трохи вверх. О, і довжина компенсується, і він нормально вставиться. Що з цієї сторони, що з тієї. Ну, з цієї якось знімався важко, бо заводський був і був чи прикипівший, чи що до стабілізатора. Тут знявся легко, бо вже, ну, не був рідний. О, кажу, рідний, рідна стійочка стабілізатора. Але також, ну, назад ставити нового було проблемно, бо, кажу, трошки тупанув. О. Ну, і ззаду та сама фігня. О, спочатку і зняти не міг, щось мудохався, мудохався, він мені не давався знятися. Піддомкратив рычага. Ось тут во гідравлічного домкрата вставив, піддомкратив і вставився рукою. То таке. Дякую за перегляд.